Добрий день, малята! Подивіться, яку іграшку я хочу вам показати. Ви здогадалися, як вона називається? Дорогу дай, моргає синім оком, приїде вчасно і біда людей обійде боком. Так, це пожежна машина. Малята, а для чого потрібна пожежна машина людям? Так, щоб гасити вогонь. За якими ознаками ми можемо здогадатися, що це пожежна машина? Так, вона червоного кольору. Як їде пожежна машина? Повільно чи швидко? Машина їде швидко. Коли машина їде по дорозі, її не тільки видно, але й чутно сирену. Як звучить сирена? Давайте розглянемо машину. У неї є кузов, кабіна, колеса, також є драбина. Малята, як ви гадаєте, чому виникають пожежі? Так, багато пожеж від необережного поводження з вогнем. Вогонь дуже небезпечний. Не грайся з сірниками та запальничками. Це може стати причиною пожежі. Що потрібно робити, якщо трапилась пожежа?
Малята, я пропоную вам зробити аплікацію «Пожежна машина», а дорослих дуже прошу допомогти нам в роботі.
Так, треба викликати пожежну службу. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з контуром пожежної машини, один червоний великий прямокутник, один білий маленький прямокутник та два круга. Починаємо роботу. За бажанням можна намалювати драбину та зробити мигалку. Спочатку великий червоний прямокутник накладаємо на контур машини. Білий прямокутник накладаємо на червоний. Це віконечко машини. Щоб машина їхала, їй потрібні колеса. Ось яка гарна машина у нас вийшла. Дякую за увагу! Я сподіваюсь, малята, що вам було цікаво. До побачення!